Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Павло Світайло, директор з розвитку мереж АТ «Чернівціобленерго». Вітаю вас, пане Павло, у нас в студії. Власне, користуючись нагодою, не можу вас не запитати питання, яке, власне, турбує найбільше буковинців. Щодня ваше підприємство публікує графіки відключень, і ми всі розуміємо десь поверхно, для чого це робиться, проте чому ці графіки настільки часто протягом дня змінюються? От, власне, ми сьогодні з вами готувалися до ефіру, десь планували студію і на один час, на інший час, і, власне, десь намагаємося підлаштовувати ось цю роботу. З чим пов'язана така часта зміна графіків?
Вітаю. Ну, для початку давайте ми розберемось, чому ці графіки з'явились, так? От, є підприємство «Укренерго», яке є оператором системи передачі. За що відповідає «Укренерго»? «Укренерго» відповідає за стабільну роботу енергетичної системи України. Тобто воно відповідає за баланс виробленої електричної енергії, тобто генерації, і споживання. Це є основна робота. Хто такі ми, Чернівціобленерго? Ми є оператор системи розподілу. Наша основна місія – забезпечити оператора системи передачі, тобто «Укренерго», оцю стабільність. Тобто є центр, який керує, ми, як виконавці, щось виконуємо. Тепер ми говоримо, звідки взялися ці графіки, де вони упали на нашу голову. Да? Розумієте, оператор системи передачі, тобто «Укренерго», який відповідає за баланс, розуміє, що на сьогоднішній день домінує атомна генерація. Атомні електростанції, така в них технологія, вони працюють за так званим рівним графіком. Тобто вони не маневрені, а виробляють рівний обсяг електроенергії. На жаль, споживання так не працює. Є крива, є ранішній максимум, вечірній. І от щоб утримати оцей баланс, треба вводити якісь інші генерації для того, щоб покривати ці піки. Стається так, що внаслідок ворожих агресій і ударів цих у нас ми втрачаємо теплову генерацію. Тобто ми втрачаємо маневреність. І відповідно оператору системи передачі нічого не залишається, як вводити ці графіки. Це на сьогоднішній день єдиний засіб для того, щоб утримати оцей баланс. Чому так швидко міняються? Тому що так змінюється, на жаль, впродовж часу, да, змінюється навантаженість споживання і генерації. Тому ми навіть не можемо, десь прогнозувати щось. Є Реальна картина, є швидка реакція оператора. Ми її виконуємо.
Власне, якщо говорити про інші області, часто досить люди говорять про те, що ведеться несправедливий розподіл. Тобто, коли Чернівці сидять там по декілька годин без світла, у сусідньому, там, до прикладу, Франківську, чи то як було в Тернополі, якщо ми не говоримо про той обстріл, який був цього тижня, власне, не відключали світло. З чим це пов'язано?
Ну, знову ж таки, дивіться, на сьогоднішній день все змінилося. І в тих областях, яких не відключалося, на сьогоднішній день ситуація навіть гірша, ніж в тих областях, які відключалися вже давно. Крім того, що я сказав, що оператор Укренерго відповідає за баланс, він ще відповідає і за магістральні мережі. Тобто існує таке поняття, як технологічні обмеження. Розумієте, якщо розірвані, скажімо, ланцюги передачі великих обсягів енергії від генерації до споживання, то немає ніякого сенсу відключати споживачів, тому що є надлишок, розумієте, енергії. От в такий спосіб і працювала до недавнього часу, да, от західні області України. Ну, сусідні наші, скажімо, Франківська область чи Тернопільська. На сьогоднішній день ситуація трошки змінилася навіть по відношенню до них.
От Укренерго, зокрема коментуючи ситуацію, те, що буковинці скаржаться, ситуацію по регіонах, говорило, що за рахунок того, що наша область є якби ось в цьому ланцюжку між Європейським Союзом і, власне, регіонами, які не мають власної генерації, і за рахунок того змушені тимчасово вимикати Буковину, щоб мати змогу заживити ті регіони. Наскільки воно, власне, логічно у цьому розрізі?
Ну, десь якоюсь мірою є в цьому правда, але давайте помислимо так, як воно є насправді. Ну, енергосистема України війшла ще у березні 2022 року, да, в єдину європейську енергосистему. Тобто ми фактично, Україна і Європа, живемо як єдина структура, єдиний організм такий, да, з точки зору енергетики. Тому, звичайно, що перетоки з Європи в Україну є і навпаки. Це зрозуміло, тому що є з'єднання з Європою. Да? Ну, якщо, наприклад, говорити про західні області, там через Львівщину там, і Польщу є дуже потужний, якби, переток. Да? Звичайно, ця енергія кудись іде.
І ми, як область, ми маємо ділянку транзиту магістральних мереж, і через нас проходить якийсь транзит, який йде далі дійсно на схід країни. Але яка це електроенергія, ми не можемо достеменно сказати. Чи це вироблено Хмельницькою атомною станцією, чи це з Європи якась енергія і так далі. Прямих перетоків у нас з Європою немає. У нас є там невеличкі перетоки з Молделектрика, але Молдавія ще не входить до Євросоюзу. От і все. Тому, да, є такий транзит, він існує дійсно. Але яка це електроенергія, звідки вона взялася, тут дуже важко говорити.
Чи, власне, по всіх групах споживачів є рівномірний розподіл ось цього відключення і наявного світла, чи, можливо, якимось чином обленерго поділило споживачів так по групам, аби, ну, скажімо так, десь промислові споживачі були від'єднані від побутових, і у побутових було більше можливостей забезпечити свої потреби вдома?
Ну, дивіться, як це працює. Насправді, всі споживачі поділені на так званих 6 черг. Це з точки зору нормативних документів, які ми якби отримуємо і якими керуємось. Ми для зручності для себе зробили із цих 6 черг 12 груп, про які вже всі знають. Да? Всі ці 12 груп рівномірно розподілені по споживанню. Хто не попав у ці 12 груп, сюди не попали так звані об'єкти життєзабезпечення або критичної інфраструктури. Це спеціальний список, який затверджується і міністерством, і обласною адміністрацією. Ми його складаємо, погоджуємо і так далі. Він відповідає всім нормативним вимогам, є там постанови, певні інструкції, таке решта. Звичайно, ті об'єкти, які попали в цей список, вони не відключаються. І оскільки мережі не ідеально досконалі, і ніхто не готувався виділити в окремий фідер об'єкт критичної інфраструктури, є, звичайно, споживачі, які знаходяться на цій лінії, які не відключаються. І вони, звичайно, в графіки не попадають. Але ми, як компанія, розуміючи оцю ситуацію, яка, ну, трішки несправедлива, ми працюємо постійно над цим. І якщо на початку великої масштабної війни у нас було суміжними споживачами 135 МВт, ми не відключали, то зараз ми дійшли до 40. До 40. І ми не зупиняємось, ми йдемо ще далі для того, щоб зробити, ну, такі фідери прямі, які не відключаються. Ну, до прикладу, це лікарні. Да? От декілька лікарень, щоб вони були на одній лінії, і ми її не відключаємо, вони забезпечені навіть при тому, що вони там забезпечені якимись автономними джерелами живлення, там, сонячними панелями, таке решта, все-таки мережа – це мережа. І інколи не вистачає там якогось палива чи ще якісь проблеми. Тому краще мати все.
Ну, по відношенню до таких об'єктів. Ну і, звичайно, вони не відключаються. Якщо ми говоримо про решти, тобто вони всі розбиті, наші клієнти, споживачі, на 12 груп рівномірно. І коли нам Укренерго доводить, наприклад, команду, що ввести там дві черги, що це для нас значить? Це означає, що ми відключимо 4 групи на якийсь певний час. Звичайно, не можна відключати одних і тих самих, це неправильно. Тому при наступній команді йде ротація груп. Знову ж таки, звичайно, за день справедливості ми не доб'ємося ніколи. Тому є якби методика, що впродовж тижня ми повинні привести повністю рівномірно кожну групу до того періоду часу, скільки вони відключались, абсолютно, ну, звичайно, там не до хвилини, не до години, але принаймні там приблизно, щоб це було справедливо.
Десь приблизно.
І ми бачимо, якщо, наприклад, якась група, ну, так вийшло, да, так склалося, попадає, що вона найбільш відключалась, звичайно, наступна якби ітерація, наступний тиждень, вона вже буде для неї більш лояльний графік, навіть при усіх цих командах, які ми отримуємо. Ну, принаймні, так ця система працює. До речі, я рекомендую користуватися мобільним улаштунком «Є світло». Да, він досить непогано працює. Ну, бувають збої, звичайно, це техніка, і воно ще там не зовсім досконало, але, в принципі, він працює досить пристойно, як на мене, і багато користувачів вже говорили, що ну, хоч щось ви зробили корисне, да, для того, щоб ми могли свій побут якось планувати.
Власне, в мене також є цей застосунок, і, здається, цього тижня він оновився. І окрім того, що можна подивитися графіки ось таких відключень, до яких ми вже звикли, ще можна там переглянути аварійні відключення, якщо у вас є чи планові. Це, ну, надзвичайно зручно, не лазиш на сайті, не шукаєш, де там твій будинок, чи попав він в той перелік.
Да.
За це дійсно велика дяка.
Да. Ми, звичайно, ми удосконалюємо цей ресурс і хочемо, щоб він був корисним для наших споживачів. Єдине, що на сьогоднішній день є проблема в тому, що інколи буває схема, наприклад, ненормального режиму. Тобто, якщо, ну, припустимо, ви були в 10-й групі і так сталося мережево, що є якісь перемикання, і ви тепер не в 10-й групі, а в 11-й. Звичайно, у вас буде не та інформація, яка потрібна. Оце ми це розуміємо, ми працюємо над цим. Я думаю, що ми це зробимо найближчим часом. Буде приходити пуш-повідомлення, що зверніть увагу, вам треба дивитися на іншу групу, оскільки є якісь мережеві, скажімо, обмеження. Да? Це одне питання. І друге питання – це те, що на сьогоднішній день, якщо ми там дивимося на адреси То, ну, буває, що не зовсім коректна інформація, і це питання також буде врегульоване найближчим часом. Є ще одна проблема, яку дуже часто задають споживачі, що от я, наприклад, у мене в графіку там 3 години не було світла, і мене не включили. Ну, бувають дійсно такі випадки. Чому не включили? Тому що в цей час відбулася аварія. Ну, по-перше, ви розумієте, що ці часті комутації, які відбуваються зараз, вони не на користь обладнання. На жаль, да? Ну, ми навіть в побутових домашніх умовах розуміємо, що якщо там вимикачем довго клацати, то він може <laughs> вийти з ладу, да? Чи лампочка перегоріти електрична. Те ж саме відбувається і з потужним високовольтним обладнанням, і воно, на жаль, виходить з ладу. І буває, що графік накладається на якусь аварію. Ну, я думаю, до речі, тепер застосунок допоможе, ви побачите, що да, сталася така проблема, у вас тепер аварія, а не просто графік.
Власне, раз ви вже зачепили цю тему, ледь не щодня Росія цілеспрямовано атакує нашу енергосистему і, власне, передбачити моменти, коли ми залишимося без світла, дуже важко. Чи працює якимось чином обленерго, аби підвищити стійкість мереж і не допустити ось такого колапсу? Власне, ви говорите про те, що обладнання виходить з ладу через те, що то є постачання, то немає, то десь можуть бути, я розумію, що, напевно, і стрибки. Що проводиться в цьому напрямку?
Ну, дивіться, ну, в нас в області, скажімо так, не тільки в нас в області, скрізь, я думаю, кожна компанія це все робить.
Саме у нас в області.
Ми, по-перше, виконуємо ремонтну програму, та, яка запланована. Да? Ми виконуємо інвестиційну програму, та, яка запланована. Ну, принаймні, виконуємо наскільки вистачає фінансових можливостей. Але саме головне – це те, що ми розробили і навіть відпрацьовуємо. Нещодавно були спільно із ДСНС, і з керівництвом області, були такі командно-штабні навчання, коли ми відпрацьовували сценарії блекауту. Тобто існує декілька сценаріїв, ми розуміємо, яким чином це все буде відбуватися, якщо, і яким чином діяти. Звичайно, не можна передбачити чи спрогнозувати, яке обладнання потрібно, які будуть там ну, пошкодження, якого характеру і таке решта. Але принаймні, ну, розуміння є і бачення є. Більше того, ми зробили реорганізацію в компанії.
Ми створили бригади, які працюють за вахтовим методом роботи. Що це значить? Бригади заступають на так звану вахту на 15 діб, і потім їх міняє інша бригада. Тобто, фактично на сьогоднішній день у нас в компанії більше 40 бригад, які працюють за вахтовим методом, тобто вони працюють 24/7. Немає вихідних у них, свят, вони працюють і знаходяться на території підприємства, ну, в різних локаціях. Тобто ми можемо образно у випадку якомусь надзвичайному дуже швидко, це буквально там години, да? Зібрати людей, там, включити, не знаю, якщо це буде ніч, освітлювальні установки, працювати. Це на сьогоднішній день абсолютно вирішена проблема. Що стосується матеріального забезпечення, ну да, є аварійний запас, ми його там поповнюємо, дотримуємось, але ж ми розуміємо, що ну, пошкодження можуть бути різного характеру, і передбачити це, ну, поки що, ну, нереально.
Досить часто ЗМІ пишуть про те, що наше устаткування там радянського зразка і взагалі Україна не має можливості його ремонтувати, адже десь наше обладнання там не відповідає європейським стандартам, звідки б ми могли отримувати якісь запчастини для того, аби ремонтувати те, що вони нам вправно таки намагаються знищити. Чи дійсно це так? Чи, можливо, Україна вже давно перейшла, відокремилася від всього російського?
Ну, не відокремилася від всього російського, але я вам скажу так, що не все радянське погане, да? Скажу так. І те, що ми сьогодні <clears throat> живемо ще в цій енергетичній системі, яка була будована фактично за радянських часів, вона все-таки мала достатню міцність, да, щоб ми сьогодні продовжували жити. Але да, ну, як вам сказати, Volkswagen краще, ніж Лада. Це 100%. І <laughs> що ми робимо на сьогоднішній день? Ну, нові технології і взагалі технології в енергетичній галузі, ну, звичайно, вони вже інші. Вже ніхто не використовує ті старі там методи, особливо, наприклад, на повітряних лініях електропередач. Да? Ми вже давно використовуємо так звані самонесучі ізольовані проводи, СІПи. Да? Ми робимо там лінії 10 кВ захищені. Ми там будуємо, наприклад, щоглові підстанції, чого не було в Радянському Союзі. Ми зараз зміняємо там масляні вимикачі високовольтні на вакуумні, з телекеруванням з диспетчерського пункту, чого не було в радянські часи і так далі. Ну, навіть банальні речі, ми викидаємо з свого парку автомобіль УАЗ, ця буханка всім відома, да? Тому що це на сьогоднішній день, ну, це автомобіль, який з точки зору затрат, він, мабуть, дорожче, як Lexus.
Да. Власне, окрім того, в російських наративах йдеться про те, що сонячні електростанції взагалі дестабілізують енергосистему, їх встановлювати не можна. Знаю, що у нас на теренах області дедалі частіше буковинці, підприємці в своїй роботі чи то в побуті саме переходять на такі альтернативні джерела живлення. Якщо розглядати якісь, ну, напевно, найгірші сценарії, які можуть бути цієї зими, чи продумувались якісь механізми, коли ось ті люди, які, власне, встановили для себе такі генерації, матимуть змогу якось або віддавати цю енергію в систему, або якимось чином, там, я не знаю, ділитися з нею для того, щоб бодай якісь соціальні заклади можна було заживлювати?
Ну, дивіться, давайте розберемо і це питання. Сонячна генерація – це непогано, це дуже добре. Але сонячна генерація, просто поставити панелі, це не зовсім добре. Чому? Тому що, наприклад, сонячні панелі будуть робити генерацію навіть в мережу чи для власних потреб, коли є сонце, да, коли світить сонце. І не завжди ця енергія потрібна в цей час. Тому саме комбінація сонячних панелів із так званими УЗ, це установка зберігання енергії. Ну, по-різному називають, але правильна назва, якби професійна, це УЗ. Тобто треба поставити установку зберігання, тобто накопичити електроенергію від сонячних панелей і вже потім або використовувати на власні потреби, або ж генерувати її в мережу тоді, коли вона потрібна, розумієте? Оце якраз оцей синтез і дасть можливість маневру того самого, да? Те, що ми можемо підняти якби вечірній максимум, коли сонця вже немає. Але ми можемо віддавати з накопичення цю енергію саме тоді, коли вона потрібна. Розумієте? І оце на сьогоднішній день навіть споживачі, які мають власні там побутові, да, електричні фотогальванічні станції, маючи такі батареї накопичення, вони не відчувають графіки, вони просто їх не відчувають, тому що вони навіть не знають, чи є мережа, чи нема. Можливо, там на мобільному лаштунку своєму можуть побачити, чи вони беруть із мережі, чи вони беруть від власної генерації для себе щонайменше. Тому ця комбінація і насправді на сьогоднішній день всі технології розвиваються, що стосується альтернативних джерел, саме в цьому напрямку. Тобто не просто джерело, яке видає, а джерело, яке накопичує, а потім видає тоді, коли потрібно.
З якими найбільш шкідливими міфами доводиться стикатися підприємству от саме в галузі енергетики?
Ну, міфи на сьогоднішній день найбільший міф – це те, що обленерго заробляє на тому, що вони відключають споживачів. Насправді ми оператор системи розподілу, і наш бізнес, власне, полягає в тому, щоб якомога більше електроенергії доставити до кінцевого споживача. Тобто, повірте, відключення – це не наш профіль. <laughs> Наш профіль, навпаки, приєднання. Да? Наш профіль – це те, що ми повинні розвивати мережі і якомога більше електроенергії доставляти до наших клієнтів. Тобто відключення – це точно не про нас.
Як, власне, реагуєте на критику з боку споживачів? Від людей чуємо от чимало варіацій, починаючи від того, що нас відключають лише для того, щоб продавати енергетику за кордон, і закінчуючи там різного роду там варіантами, які навіть десь, напевно, не налазять на здоровий глузд. Як, власне, реагуєте на це все і як заспокоїте, можливо, населення?
Ну, реагуємо яким чином? Ми розуміємо якесь обурення споживачів, це ненормально, да? Але ситуація така. Ну, війна в країні, треба це розуміти. І треба, знаєте, я колись говорив із своїм товаришем, який на фронті, і спитав у нього, кажу: Сергій, а у вас як? Ну, ти дрони там заряджаєш, яким чином? А він каже, ну, у нас проблеми з електроенергією немає. Тому навіть оцей факт, що треба, можливо, потерпіти якусь годину, да, для того, щоб у хлопців там напередку була електроенергія, мабуть, того варте.
І, власне, люди у нас, які сподівалися, десь ми всі сподівалися, вірили в те, що там в 24-му році закінчиться війна, там в 25-му році, і розуміємо, що десь кінця краю цьому не видно, сподіватися, що якось зміниться ситуація з електроенергією при таких щоденних атаках, що там ворог перестане бити по наших об'єктах енергетичної інфраструктури, це, напевно, такі марні сподівання і віра в ніщо. Знаєте, і...
Ну, дивіться, вірити треба, да? <laughs> В будь-якому випадку.
Ну, що ворог перестане бити, це, знаєте.
Ми віримо в нашу перемогу однозначно, але, знаєте, краще готуватися до найгіршого сценарія і потім мати можливість маневру, да, чим жити в рожевих окулярах і вірити в якісь примари. Тому треба готуватися, бути готовими до цих важких сценаріїв. Да? От ми зараз говорили з вами про те, що є панель на сьогоднішній день, ну купіть батарею і все. І ви вже з себе зняли купу проблем, у вас просто їх немає, не існує. Ну, багато є і різних засобів, да? Але все-таки треба бути готовими до якоїсь надзвичайно критичної ситуації. Тоді це буде простіше для всіх.
Власне, я вам гарно дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Павло Світайло, директор з розвитку мереж АТ «Чернівціобленерго». Дякую, що були з нами. Побачимось.